Я запрещаю себя снимать.
Ви не маєте права знімати.
Забороняють і закривають камеру. Охоронці супермаркету негостинно зустрічають активістів, які прийшли закупитися зіпсованими продуктами.
Кальмар охолодження. Дійсне до 04.02.2013. Наскільки пам'ятаємо, сьогодні вже 27 число.
Видите, лед, оно растаяло уже раз. То есть оно не подлежит, ну смотрите, вы сами видите. Качество просрочено уже на 20 дней.
Это все просроченный товар полностью. Можете посмотреть.
Непридатного товару за кілька хвилин назбиралося забагато. Адміністратори магазину спершу дивуються,
Ви про це знали чи це для вас новина?
Да нет, конечно, не знала.
а потім зізнаються.
Это ошибка нового продавца.
Та активісти помилки знаходять чи не у кожному відділі.
Вес колбасы 426 грамм, цена 14 гривен. Да? Мы сейчас ложим на те же весы, которые находятся в магазине. Смотрите, что мы получаем. 356. На одном килограмме человек переплачивает 20-30 гривен.
Незабаром у супермаркет приїжджають озброєні автоматами міліціонери. Завбачивши купу прострочених товарів, запитують про головне.
Вот это все
У вас є дозвіл на...
А ви з міліції, да? Ви маєте право там запротоколювати якусь?
Зараз узнаємо.
Активісти рушають на касу, щоб купити усе зіпсоване, як доказ, та товар їм не продають.
Через те, що просрочено, ви не пробиваєте?
Нет, просроченного.
Ніколи не пробиваєте?
Мы не торгуем просроченным товаром.
Набір непридатних продуктів обійшовся у майже 1000 гривень. Та активісти запевняють, зіпсованого у супермаркетах набагато більше. Нечисті на руку продавці або переклеюють цінники, або просто залишають товар на витрині, бо покупці неуважні.
Часто у вас попадається просрочений товар? Як ви перевіряєте?
Перевіряю, але не часто не попадається.
І що ви робите? Ви повертаєте товар?
Мені на це нема часу. Я його ложу сюди. Подивився, просрочено, положив.
Я беру и все, а какой еще? Что тут проверять? Цены тут есть, все нормально.
Уже мы, наверное, привыкли к этому.
Зіпсований товар представники магазину обіцяють знищити, а в подальшому бути уважнішими.
Мы всегда стараемся максимально внимательно относиться ко всем жалобам.
Ті, що на камеру обіцяють реагувати, за мить на скаргу покупців поводяться інакше.
Мы покупали в офис курицу, вот, она оказалась некачественная.
Вы ходите сюда?
Допустим, недавно.
Девушку привезли с пустой тележкой.
Девушка, извините, я из офиса.